Він став комісаром міста від УНР, так, від уряду Української Народної Республіки, але він займався в тому числі українізацією. Є свідчення по газетах про те, що він писав, що від завтра міліція, тоді міліція теж була, так, що вона має там діловодство проводити українською мовою.
Угу. Від завтра, так?
Так.
От <laughs> питання, якою має бути українізація?
Так.
Лагідною чи так, як робив Іван Липа? Ну і українізацію на такому вже державному рівні він продовжив у Києві, коли став міністром у справах релігії, це вже директорія, часи директорії.
Як міністр. Так. Це вже директорія, так.
І я теж прочитала про те, що він наказав усім релігійним організаціям, церквам проводити все діловодство українською мовою.
В його біографії є моменти, коли він, наприклад, одружувався, вінчався в Одесі в 1904 році, тобто це ще до революції навіть першої, і він пише в листі, що він все ж таки схилив священника до україномовної проповіді в тій церкві, так.
Угу. Угу. Та ви що?
Ну, але потім, якщо подивитися на біографію самого священника, він теж не був українофобом, він теж був проукраїнським, просто побоювався за свою посаду теж.
Але бачите, факти, пазли складаються, що є Україною, де були українці і що вони робили.
Так. Так.
Так що.
І так само є публікація Івана Липи про те, що відбувається з церквою, що вона має бути в Україні українською, ну і так далі.